Це те, що я роблю. І ось це дуже цікаво. На все, що ви робите, на вашу поведінку впливає наступне – цінність. Наступне – це буде здібності. Здібності. А ще вище здібностей, вище цієї піраміди буде цінності, цінність. І ось в чому прикол. Все, вся ваша поведінка, все, що ви робите, навіть коли ви щось зробили таке прям дивне чи гидке, і таке, боже, що я зробив? За всі ваші дії відповідає цінність. Тобто у вас є цінність. І дуже часто свої цінності ви не знаєте. Я не знала, наприклад, свої цінності до недавніх пір. І тільки коли я дізналась про свої цінності, я зрозуміла, яка моя місія, бо далі у нас буде вище я. Це те, хто ти, в що ти віриш.